Юні каратисти Радехівщини протягом жовтня побували на трьох чемпіонатах з карате, два з яких обласного рівня і один чемпіонат України. десятого жовтня у місті Луцьку пройшов чемпіонат з карате Волинської області, де честь Радехівщини відстоювали десятеро спортсменів. Володимир Якимчук та Арсен Голубець привезли з Волині бронзові медалі, завоювавши два третіх місця з куміте у своїх вікових категоріях. сімнадцятого жовтня дев'ять юних спортсменів взяли участь у чемпіонаті Львівської області з карате, куди було запрошено понад сто п'ятдесят учасників. Хлопці достойно представили Радехівщину, завоювавши сім медалей. Перше місце в командному куміте завоював Маркіян Владика. Срібло в особистому куміте здобули Олексій Якимчук та Михайло Якимчук. Родіон Марків виборов друге місце в особистому куміте та третє у командному куміте. Третім в особистому та у командному куміте став Арсен Голубець. А сімнадцятого жовтня наші каратисти відстоювали честь Радехівщини на чемпіонаті України, який пройшов у місті Ворохта. Їхніми суперниками були спортсмени з різних куточків країни – Одеси, Коломиї, Стрия, Луцька, Львова, Коростеня та Києва. Ці змагання відбуваються традиційно кожного року, тож, звичайно, в конкуренції та високому рівні змагань сумніватись не довелось. Можемо потішитись хорошим виступом юних спортсменів, адже попри велику конкуренцію та серйозну боротьбу на татамі, наші каратисти зуміли стати призерами України. Захар Владика отримав срібло з богубудо та посів третє місце з поінт-карате, а Олег Кременіщук завоював бронзу з поінт-карате. Ми вітаємо юних каратистів з їхнім вдалим виступом на чемпіонатах і бажаємо ще більше призових місць та нагород, здоров'я, наполегливості, терпіння та успіхів у даному виді спорту.